Друзі, вітаю! Спробуємо разом з вами з використанням калькулятора iTalks розрахувати суму дивідендів, яку ви отримали від свого брокера, відповідно суму податків, яку стягнув брокер, а також суму податків, яку вам потрібно буде заплатити в Україні з отриманих дивідендів. Як ми можемо це зробити? Нам потрібно дістати в своєму брокерському кабінеті звіт M S Money. Як це зробити? Досить просто, швидко. Ось тут є покрокова інструкція. Вам необхідно зайти в розділ Performance and Reports Interactive Brokers, далі Statements. Після чого ми обираємо звіт M S Money, запускаємо цей, цей звіт, обираємо період дат, за який нам потрібен звіт, власне, по податкам. Це, як, як правило, зазвичай це календарний рік, але ми можемо зробити проміжний звіт і, відповідно, обрати тут якийсь період дат для попереднього розрахунку. Відповідно, завантажуємо сам звіт. Файлик звіту нам необхідно підвантажити ось сюди. Я зараз підвантажую як зразок. І що я отримую? Я отримую інформацію по сумі виплачених дивідендів і по податкам. Власне, дата виплачених дивідендів, тікер, по якому була виплата, далі сума дивідендів з однієї акції, кількість акцій, по яким була виплата дивідендів, сума дивідендів в загальному по цьому тікеру, по всім акціям, в даній позиції фактично в доларах, далі сума податків, яку стягнув Interactive Brokers, і далі ви бачите відсоток податків, який був стягнутий в США. Звертаю вашу увагу, що по більшості позицій цей відсоток складає тридцять відсотків. І це є занадто багато, тому що у нас зі Штатами підписана угода по оподаткуванню дивідендів за пільговою ставкою п'ятнадцять відсотків. Ви бачите, навіть даний звіт нам підказує про те, що щось не так тут із розрахунками, і замість очікуваних п'ятнадцяти відсотків податку Interactive Brokers списує усі тридцять і, відповідно, наводить приклад, що ось по конкретному тікеру було таке списання, ось таке списання, а мало бути ось таке. Якщо ви побачите, що теж тридцять відсотків, то, відповідно, варто звертатись до підтримки Interactive Brokers для того, щоб ці моменти виправили і вам частину податків вже сплачених, стягнути, повернули. Як це можна зробити? Ось тут нижче за посиланням розвертаєте, є більш детально інструкція, власне, куди звертатись, тікет, як створювати його, що писати, ну, власне, перед тим, що необхідно перевірити. Як правило, ми перевіряємо форму дабл ю вісім бі ен про податкове резидентство України, що ми його подавали, і ми проінформували Interactive Brokers, що ми є податковим резидентом України і претендуємо на пільгову ставку. Що ми далі по звіту бачимо? Повертаємося назад. У нас є сума дивідендів нетто за вирахуванням податків США. Далі таблиця підтягує курс гривні до долара на дату виплати дивідендів. Це курс Нацбанку, ми його і використовуємо для розрахунку суми доходу, яку ми отримали в США з дивідендів. Та? Далі ми отримуємо, маємо гривневий еквівалент суми дивідендів бруто. Фактично це є база для розрахунку податків в Україні. Ми далі бачимо суму податку на доходи фізичних осіб і військового збору, яку нам потрібно буде сплатити по конкретній позиції, і нетто наш дохід, який ми отримуємо, тобто бруто дохід в гривнях мінус податки фактично. Якщо ми опустимося нижче в кінець таблиці, у нас будуть такі розрахунки по кожній позиції, по кожному тікеру. І в кінці ми бачимо підсумково суму дивідендів в доларах, бруто, відповідно, податки, які вже були стягнуті в Штатах, сума дивідендів нетто в доларах. І ми бачимо база оподаткування, тобто дохід в гривні, який ми отримали, відповідно до вимог Податкового кодексу України, сума податку на дивіденди в гривні, яку нам потрібно буде сплатити по результатам декларування, і сума доходу нетто, тобто бруто мінус податки, яку ми фактично отримуємо від дивідендів. Ось тут в примітках, коли ми розгорнемо, можемо теж переглянути ще раз по змінним, які дані, що де, як означають, але зрештою цю інформацію я вам, вам розповів. Так, і дохідність активів, ви бачите структуру тих дивідендів, яку ви отримували, відповідно по кожному тікеру, ну і найбільші сектори – це найбільші суми дивідендів, які були вам виплачені. І справа розбивка по місяцям. Це сума дивідендів бруто в доларах в розрахунку кожного місяця, яку вам зараховували на ваш рахунок. І наостанок, якщо бажаєте отримати більше знань та досвіду у сфері інвестування, психології фінансів, захисту від ризиків та декларування податків, запрошуємо долучитися до спільноти українських інвесторів iTalks. Міні-курс фінансової грамотності з шести уроків отримуєте подарунок. Посилання у описі під даним відео.